Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо смажені пиріжки, такі ж теплі й пухкі, як у бабусі на кухні. Простий рецепт, знайомий аромат і справжній домашній смак. Запрошую готувати разом. І починаємо приготування з того, що в миску, де будемо замішувати тісто, викладаємо теплу воду, дріжджі, я використовую свіжі, столову ложку цукру і пів чайної ложечки солі. Так як це тісто не має в собі ніякої здоби, то опару робити не буду. Просто перемішуємо всі інгредієнти, щоб розчинився цукор, і додаємо олію, столову ложку. Тепер всипаємо борошно і замішуємо тісто. Я буду замішувати тісто в міксері. На це піде приблизно 5-7 хвилин. Якщо руками, то трошечки довше. Тісто повинно вийти м'яким і трошки липнути до рук. Борошно більше не додаю, просто змащую руки олією. Тепер в змащену олією миску викладаю тісто і ставлю підніматися приблизно на годину в тепле місце. Я поставлю тісто у духовку, трошки розігріту. І поки тісто підходить, приготуємо начинку. Сьогодні будемо готувати пиріжки із картоплею і смаженими грибами. Смажені гриби у мене вже готові, залишилось зварити картоплю. Просто в підсоленій воді варимо картоплю до готовності, потім зливаємо повністю воду і товчимо її як на пюре. У мене пройшла година, тісто добре підійшло. І тепер обминаємо його, випускаємо весь вуглекислий газ і знову накриваємо рушничком і залишаємо ще десь на півгодинки підійти. І тепер можна формувати пиріжки. Я борошно більше не використовую для формування, щоб воно не горіло під час смаження. Все тісто ділю на частини. У мене вийшло 11 шматочків приблизно по 50 грамів. Скачуємо в таку кульку і викладаємо на стіл, який також змащений олією, зверху теж трошки змащуємо, накриваємо плівкою і залишаємо ще підійти хвилин на 10. Поки тісто підходить, змішуємо нашу начинку, це картопля і смажені гриби з цибулею. За смаком солимо, додаємо улюблені спеції, щоб начинка була смачною. І тепер можна ліпити пиріжки. Змащуємо поверхню олією. Беремо одну кульку тіста, розтягуємо її пальцями або можна, звичайно, і скалкою розкатати. Перевертаємо цей шматочок тіста, і то буде наша зовнішня сторона пиріжка. Всередину кладемо приблизно столову ложку начинки Защіплюємо ретельно по центру пиріжка, а бока защіплюємо і піднімаємо догори. Шов пиріжка складаємо в будь-яку сторону. Формуємо такий продовгуватий пиріжечок і викладаємо його на змащену олією поверхню. Я використовую таку пластмасову доску. Зверху готові пиріжки накриваю харчовою плівкою, щоб вони не підсихали. І поки я доліплю останній пиріжок, перші вже можна буде смажити. Трошки приплюскаємо пиріжок і смажимо в добре розігрітій олії, приблизно на середньому вогні, щоб вони просмажились добре, але не підгоріли. Вони повинні бути приємно такого золотистого кольору. Ось вони, рум'яні, м'які і такі ароматні. Золотиста скоринка, пухке тісто – саме те, що треба. Справжні пиріжки, такі, як були у бабусі. Сподіваюся, що цей рецепт подарував вам шматочок домашнього тепла. Дякую, що були зі мною, і до нових смачних рецептів!